Всім привіт! Маємо на продажу таку лошицю 2,5 роки. Звати Герда. Це дочка героя і мама румунських коней. Така лошиця. Хто би хотів, може бути на продажу, на обмін. Кого би цікавило. Лошиця запріжна, там є відео в тіктоці. Запрягаю лошицю в парі, саму поєдинок їде, нема проблем. Лошиці має 165 по тілу, 26 нога, дуже моцна і 2,20 об'єм. Така лошиця на 2,5 роки. Якби когось цікавила, номер я залишу в описі. Будете дзвонити. Вітер дуже сильний. Лошиця знаходиться Івано-Франківська область, село Тисменичани. Деякий передок має. Спокійна дуже, маленькі діти їздять верхом. Верхом возить, в фірі їде, все, що може бути. Дуже спокійна, розумна, капець. Якби когось цікавило, номер буде в описі, будете дзвонити. Продаж, обмін, любе. Лошиця дуже гарна, може відео так не передасть, але вживу дуже. Ногу має, дермечку, яку має, все має. І колір такий гнідий, темний. Капець. О, гарно. Розумна, спокійна. Все як має бути. Дика шия.
Так.
Ти знов дяш, ми знімаємо коні, ти знов дяш, сямушки їш. Тепер вже підстрижений, побритий, як нова копійка. Молодець. Ти все мусиш попасти на відео.
Яблуко на погон.
Кобилка, файна чи ні?
Нана.
Ну, шию капець має. Жеребці не мають такої, як вона. Капець, дика шия. Ох, файно стала.
Ну.
Стій, стій. Ох, капець файно стала. Стій, геть.
А. Вона там переїхала, чи ні?
Вона їде в парі сама.
Я вийду там.
Та видів, двоє дітей маленьких їхали. Вона розумна капець. Лише говорити не вміє.
Треба навчити говорити.
Ми її паруємо якраз Рембо, нашим бельгійцем. Забери на бік. Так.
Десь. Десь так.
Стойка капець.
Ну.
Та як Ардени.
Крепко.
Арденка. Фес лошиці. Ногу має, все має. Зад, вперед, все. Голова маленька. Що, га?
Е.
Що? Що? Закрутка одна. Хто там вірив, то одна, більше нема. Передок дикий. Копита акуратні, круглі. Так як на картинці лошиці.
Ну.
Йо, герб. Йо. Гонорово йде, голова догори.
Це кобил.
Йо, герб.
Давай йди з ним відразу туди. Лесім її в поле.
Да.
Вона навіть у нас розпутана пасе коло дерешки. Кобил. Ще покажемо дерешку заодно.
Зараз буде великий вітер. Великий вітер. Я можу.